Олег Волчанський, доцент кафедри фізики та методики її викладання Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, кандидат фізико-математичних наук. Народився двадцять шостого вересня. В дитинстві хотів стати льотчиком. Улюблена книга «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова. Захоплюється книгами, футболом, волейболом. Улюблене місце в Кіровограді – Театральна площа та дендропарк. Одружений, має доньок.
Що ж, у нас гостьовий майданчик.
Да.
Доброго ранку ближче.
Олег Владимирович, между прочим, друзья, я как-то в эфире заикался о том, что я заканчивал физико-математический факультет, так вот этот замечательный человек был моим куратором.
Доброго ранку.
Доброе утро вам ближе, рад всегда вас видеть. Мы будем говорить о солнечном затмении, которое завтра в одиннадцать утра ожидается, и, собственно говоря, со специалистом, с человеком, который преподает астрономию студентам молодым и не очень молодым, таким как я, <laughs> будем говорить. Как часто, вот мы знаем, что двадцать первого день равноденствия будет весеннего, как часто?
Е, Як часто затемнення відбуваються чи день
Да. Как, как часто оно совпадает с, с равноденствием?
Е, мабуть, це достатньо унікальне явище, е, тобто е, дату затемнень може бути будь-яка. Значить, ще е, давні єгиптяни обрахували, що таке саме затемнення відбувається через вісімнадцять років, одинадцять діб і вісім годин. Цей період назвали Сарос, таким красивим давньоєгипетським словом.
Угу. Угу.
Так що через е, оці от одинадцять цілих три десятих доби роблять можливим будь-яку дату сонячного затемнення.
Угу.
Тобто, відповідно, це циклічне, циклічна річ, правильно, в природі?
Так, так. І саме головна із родзинка саме в оцих восьми годинах. Якби було вісімнадцять років і одинадцять діб, чітко через вісім-, через цей час в цьому самому місці таке саме затемнення.
Угу.
Але за вісім годин Земля десь на третину прокрутиться, і те саме будемо спостерігати через третину довжини
Угу. Угу.
А яке затемнення
екватора.
Стоп, стоп, стоп.
Да.
буде завтра?
На, наши коллеги подготовили по поводу солнечного затмения сюжетик небольшой. Мы сейчас его посмотрим и потом продолжим наш разговор.
двадцятого-двадцять першого березня наступає момент, коли тривалість дня і тривалість ночі стають рівними. Такий день називається Днем весняного рівнодення. З прадавніх часів весняне рівнодення вважали великим святом, а в першу неділю після настання рівнодення наші предки святкували Великдень, час, коли день перемагає ніч, а весна – зиму. З цього моменту розпочинається новий рік за сонячним календарем. Саме з цього дня починається повне пожвавлення землі і відродження природи. Для цього дня існувало безліч народних прикмет. Наприклад, якщо цього дня буде ясна погода, до теплого літа. Примітно, що цього року весняне рівнодення співпало із унікальним природнім явищем – сонячним затемненням. Його можна буде спостерігати на півночі Атлантичного океану та в Арктиці.
Часткове затемнення буде видно в Європі, Україні та західній частині Росії, а також частково в Північній Африці. В Кіровограді сонячне затемнення можна буде побачити о десятій годині ранку. Як стверджують екстрасенси, астропсихологи і астромедики, сонячне затемнення відчутно впливає на фізіологію та здоров'я людини і може спричинити головний біль, проблеми з тиском, запаморочення, нудоту, погіршення концентрації уваги. У ці дні можна чекати і загострення хронічних недуг. До речі, існує точка зору, що на відміну від затемнення місяця, яке гостро відчувають жінки, сонячне більше впливає на чоловіків.
Отже, явище унікальне. Е, якого о, затемнення слід очікувати за, завтра? Тому що їх є декілька видів.
Значить, для Землі, для Землі це буде повне сонячне затемнення. Тобто, коли диск місяця зовсім прикриває диск Сонця. До речі, наша планета в цьому плані унікальна. Ви знаєте, що Сонце в багато разів більше за місяць, але саме так природа підібрала відстані, що кутові розміри диску Сонця і кутові розміри диска місяця приблизно пів градуса. І тому чітко, коли відбувається повне сонячне затемнення, можна побачити атмосферу Сонця, ну, зокрема, сонячну корону.
Мгм.
А скільки хвилин воно буде тривати?
Да. Сама фаза повного затемнення порядка двох з половиною хвилин. А от саме затемнення, якщо можна, от першу фотографію, само затемнення від початку, ой, а, там якраз закрита.
Да, если можно, покажите.
Ну давайте, ой, значить, що на фотографії представлено? На фотографії представлено через двадцять хвилин фотомонтаж, е, як диск місяця насувається на диск сонця. Можна і повернути, да. І ось бачимо, насувається ось перші три слайди постихеньку динаміка насування, ліві слайди.
Угу.
Мгм.
І далі ось бачите зображення, як диск місяця затуляє від нас диск, диск сонця, і тільки в цей момент ми можемо пока побачити, що сонце має атмосферу. Ну і далі наступні чотири слайди, як потихеньку диск місяця, який рухається швидше по небу, ніж сонце, з, з'їжджає із диску сонця.
Мгм.
Ось тут, е, значить, пока представлено зображення, на якому можемо побачити, що навіть під час сонячного затемнення можливі два варіанти. Або, е, значить, що бачите, сонце, місяць і земля, місяць кидає тінь на землю. Mm.
Мгм.
І в тій області, де оце вузький конус тіні падає, ми спостерігаємо повне затемнення. Але може бути варіант нижчого малюнку, коли тінь Землі не достає до, тінь місяця, пробачте, не достає до Землі.
Мгм. Мгм. До земли.
Це затемнення називається кільцеподібне. Mm. Значить, ось варіанти повного затемнення, а на наступному слайді, бачите, і бачимо атмосферу Сонця.
Мгм.
А, будь ласка, наступний слайд. Ось це кільцеподібне затемнення, коли той, той контур сонця, який ми бачимо, забиває атмосферу, заглушує атмосферу, ми не бачимо.
Так красиво.
Це саме тіло сонця, кільцеподібне затемнення.
Мгм.
Будь ласка, наступний слайд.
Е, да, значить, ось тут динаміка перебігу, знову фотомонтаж кільцеподібного затемнення, знову під час повної фази.
Мгм.
Е, значить, ми бачимо все-таки кільце, так звану фотосферу Сонця. Е, ну, у нас затемнення буде повне.
Мгм.
Тобто ми будемо можливість бачити корону. Єдине, тут, кон-, безумовно, треба дуже сподіватися, просити синоптиків, тільки <laughs> якомога
А.
Думаю, от синоптиков сейчас мало что зависит.
кращу погоду. Да. Але навіть коли сонце ховається в хмарках, то тр-, це може і полегшити спостереження, можна тоді на сонце дивитись без фільтра. От часто питають, е, чому, чому треба використовувати світлофільтр. До речі, це дійсно серйозно, зверніть на це увагу. Чому треба використовувати світлофільтр при спостереженні на сонце? А спробуйте не під час затемнення подивитись на сонце. Скільки ви це можете зробити? Так це ви глянули і опустили очі. А під час затемнення починаємо вдивлятися, і ми просто зіпсуємо собі зір, якщо не будемо користуватися світлофільтром.
Ну да. Мгм.
Завжди треба користуватися світлофільтром, коли дивимося на сонце.
Світлофільтр, де його взяти? Як в домашніх умовах десь можна?
Ви знаєте, е, значить, закоптити скло, у кого родичі пр-, працюють, е, на зварювальних роботах, електрозварювальних, отакий, е, світлофільтр.
Через рентген.
Е, дискету, стару дискету розібрати і крізь неї дивитися.
Ну, окуляри сонцезахисні не проходять, тобто
Не-не.
Ні, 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 ні.
вони не допоможуть.
Окуляри ні, тобто там достатньо.
Запасай, запасайтесь сварочными масками, сварочными очками.
Да. Дуже раджу, або хоча б порозбирайте старі дискети, я думаю, вдома валяються, е, запаси.
А на людей якось впливає сонячне затемнення?
Такой вопро- вопрос от филолога, от гуманитария.
Психологічно. <laughs> Психологічно. Ви знаєте, е, наприклад, от під час повного сонячного затемнення, от останнє сонячне затемнення у нас на Кіровоградщині було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І ось у нас є с-, старі викладачі, які ще дит-, дитиною бачили це затемнення, то кажуть, що стало темно. Ж-, тварини домашні почали мукати, ну, почали, е, про-, скан-, піднімати гвалт.
Незважаючи на те, які тварини
Да, да.
Даже, даже собаки и коты.
всі почали мукати.
Піднімати, е, піднімати гвалт, да, що дійсно якась, е, значить, е, біда сталася. До речі, якраз ту область неба, де сонце повинно роз-, це називається вузол місячної орбіти, де розміщується сонце, е, і, можливо, затемнення, на старовинних атласах малювали як пащу дракона. Вважали, що дракон ковтає сонце, але сонце дуже гаряче, довго він його втримати не може, і потихеньку його із пащі випускає. І навіть там є, ну, фотографії, фотографії, картини, де народ бере зброю, каміння, починає того дракона залякувати, і їм вдавалось. Дракон сонце випускав.
Ну, зрозуміло.
<laughs>
Когда, э, в, в- когда начали люди относиться к этому с научкой, с научной точки зрения? Когда прошли эти суеверия?
Да. Е, ну, з наукової, так скажемо, передбачити затемнення ще ось друге століття, друге тисячоліття до нашої ери, китайські літописи, де два астрономи китайського імператора були страчені за те, що недбало ставились до своєї злу-, служби і не передбачили затемнення. Тобто прораховували затемнення ще за тисячі років до нашої ери.
Мгм. Но опять же таки, эта э, казнь была с суевериями связана?
Ну як?
Китайского императора?
Е, в принципі, там, мабуть, якісь святкування релігійні планувались, і вони були зірвані.
Угу. У нас есть еще фотографии, да, мы не все показали, можно продемонстрировать и о них поговорить.
Безумовно, безумовно. Будь ласочка, да. Ось що приблизно ми будемо бачити у нас на Кіровоградщині, ну, може, трошечки більше. Тобто у нас момент максимальної фази диск місяця наїде на диск сонця приблизно на е, п'ятдесят шість відсотків.
Угу. Угу.
Значить, ось приблизна картинка. Значить, е, е, тобто ми будемо бачити часткове затемнення, тобто картину, коли частково наїжджає, але, але ну, люди, я хотів сказати, цей е, Північний Льодовитий океан, без люди,
Угу.
Белые медведи.
нова земля, м, полюс, полярники можуть бачити повне затемнення. Ой, верніть, будь ласка, попередній слайд.
Там буде найкраще видно.
І ось приблизно, попередній, якщо можна, да. Ось карта, ну це не цього затемнення. Дивіться, ось смуга по центру. Це, значить, чому виходить смуга? Е, значить, е, місяць кидає конус, але ж Земля навколо осі провертається.
Угу.
І за оці дві години, поки триває затемнення, Земля провернеться десь на одну дванадцяту, і ця, цей конус з тіні прокреслить на Землі смугу. І ось на фотографії там була, е, значить, смуги повного затемнення і смуги часткового затемнення, тобто на які області Землі воно припадає.
Часткового.
Угу.
На жаль, смуга повного затемнення – це безлюдні території Північно-Льодовитого океану.
А.
Да, Європа тільки частково.
Для кого-то, для кого-то, в принципе, опасны солнечные затмения с, там, с точки зрения не суеверия, а с точки зрения, ну, реального вреда, который может принести там.
Я вважаю, що тільки чисто психологічно. Ну і зіпсувати зір можна.
Ну да, если
Ну,
Можна, оце вже, <laughs> так що, будь ласка, актуально.
посмотреть без.
Парола фільтр актуальна.
це не єдине сонячне затемнення цього року, правильно?
Так, так, е, значить, але єдине, яке цього року можна спостерігати в Україні.
Ага.
Угу.
Значить, на рік відбувається два-п'ять сонячних затемнень, і ще існує таке явище, як місячне затемнення. Одне тримісячне затемнення – це коли, навпаки, тепер Земля кидає тінь на місяць.
Угу.
Так от, двадцять восьмого серпня ми зможемо спостерігати повне місячне затемнення. Е, значить, от дивіться, сонячне затемнення начебто більше, два-п'ять. Але таке сам, повне сонячне затемнення людина на даній території, мож, людина на даній території спостерігається десь раз на триста років. А от місячне набагато частіше.
Ого.
Чому? Бо сонячне затемнення спостерігають тільки ті, що в цю вузесеньку смужку попадуть.
Угу.
А місячне – це ті всі, у кого ніч. Тобто можна дивитись час настання місячного затемнення, дивитись, якщо це чотири години, ми його бачимо. Якщо це чотирнадцята година, у нас день, ми його не бачимо.
А воно довше триває, ніж сонячне затемнення?
Да. Ну, приблизно так само. Приблизно так само, дві-дві з половиною, так, там повна фаза, да, а так дві-дві з половиною години.
Декілька хвилин всього-навсього.
Я не думаю, що вам тільки повна фаза цікава, а взагалі сама динаміка. Дві-дві з половиною
Очень
Ну що ж, треба
години.
интересная беседа.
коптити скло, шукати зварювальні окуляри і спостерігати завтра об одинадцятій сонячне затемнення. Є всього-навсього дві з половиною, да, хвилини буде? Приблизно.
Пов-, повна фаза, да. А так починати об одинадцятій нуль вісім і закінчення дванадцять двадцять два.
Угу. О, так досить багато часу, так що встигнете.
Будет чем заняться в предобеде.
У нас це третя пара в університеті.
<laughs>
<laughs>
Э, Пользуясь случаем, перед тем, как попрощаться с Олегом Владимировичем, хочется поздравить декана физико-математического факультета Рената Ярославовича Рижняка с тем, что он защитил докторскую диссертацию буквально в- на прошлой неделе. Ренат Ярославович, как ваш студент, э, привет и э, поздравления искренне от всего канала «Кировоград». Э, Примите, э, вы молодец, настоящий. Вам спасибо, Олег Владимирович, за интересную беседу.
Задавай.
Э, Друзья, ждем все солнечного затмения в пятницу. И не переключайте канал, мы вернемся после небольшой паузы.